Так, друзі, всім привіт! З вами я, Король Стріму. Друзі, я купив собі новий скін на Фінікса. Подивіться, який скінчик. Друзі, як ви думаєте, на цьому відео набереться хоча б 100 лайків і 50 підписників? Як ви думаєте, залетить відео, так чи ні? Воно, показую вам пінчики. Ну, думаю, скін бомбезний, легендарний. Зараз ми цим скінчиком погуляємо. Ану, поїхали, випробуємо скінчик.
This is so lame.
Ай, нічого страшного, нічого страшного, друзі. Зараз ми з вами ще один подарок відкриємо. Подарунок. Та ні, давайте я буду збирати. Ну, добре, друзі. Думаю, що відео залетить.